Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні на прикладі пиріжків з порічками я вам покажу, як я борюся з такою температурою, щоб тісто дріжджове зійшло так, як потрібно, не перекисло, не перезійшло. Дивіться уважно. Для початку я беру п'ять грам дріжджів, п'ять грам цукру і додаю сто грам молока. Все змішую і залишаю на п'ять хвилин, поки далі не підготую, не відважу борошно, просто щоб воно активувалося. Додаю остачу молока, молока повинно бути двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаю двадцять мілілітрів олії, далі шістдесят грам цукру і буду пересівати борошно. Борошно беру чотириста грам і пересіваю. Зараз дуже важко, на, на кухні в мене температура тридцять один — тридцять два градуси, а тісто дрожжеве, для його ідеальна температура двадцять два — двадцять три градуси. Як зробити так, щоб воно не розплилося, щоб воно не підійшло? Я покажу, як я це роблю, а ви користуйтеся обов'язково і виходьте з положення уже, як у вас це виходить. Все змішала і замішую тісто. На заміс тіста йде п'ять хвилин, борошна не додаю. Якщо прилипає до руки, то змащую олією. Тісто в мене вже готове, воно, дивіться, яке гарне, не липне. Ось таке воно повинно бути по консистенції. Дивіться, роблю кульку, до рук не береться. Зараз накриваю харчовою плівкою і потрібно на сорок хвилин поставити його при температурі двадцять три — двадцять чотири градуси. Але де її взяти, зараз я вам покажу. Я беру великий лоток, ставлю в лоток наш салатник з тістом і рядом буду класти, е, в мене градусник ставлю. І далі кладу з морозилки щось заморожене. Сьогодні в мене це кефір. І накриваю е, кришкою, і це все залишаю на сорок хвилин, щоб це тісто підійшло. сорок хвилин пройшло. Зараз я подивлюсь і покажу вам, що у нас з температурою. На кухні у мене тридцять два, на градуснику двадцять п'ять. Тобто тісто підходило при комфортній для його температурі. Зараз будемо виробляти маленькі кульки, з яких будемо потім робити пиріжечки. Буду, не буду користуватися вагами, це довго, буду робити швидко і При такій температурі, поки я вже буду робити останню кульку, вже з першої можна буде заліплювати пиріжок. Наскільки воно прискорює сходження дріжджового тіста. Якщо при такій температурі, як зараз, щось пекти, треба дуже обережно, тому що може перезійти, може потекти, не любить дріжджове тісто такої жаркої температури. Ось в мене вийшло шістнадцять кульок і будемо вже зараз швидко заліплювати пиріжки. Пиріжки у мене будуть з порічками. Порічки, Хмельниччина, дякуємо, що нам їх дотримали до відпустки. Дві столових ложки цукру і одна столова ложка крохмалу, все перемішую. Порічки в мене дуже спілі, так що потрібно дуже гарно заліплювати, щоб вони не потекли. Я думаю, що по-любому протечуть, тому що вони вже такі переспівші, що тільки тонесенька шкірочка, там сплошний сік. Багато хто не любить ні пиріжків, ні вареників з порічками із-за кісточок, які там хрустять. Але для мене це саме-саме смачне, що може бути. Ми ще в відпустці робили вареники із чорницею, це теж дуже смачнюще. Там така ягідка набагато плотніша, і як їх заліпити, то вони навіть ні один не витікає. А от з порічками тут буде трошки проблемно, але я буду старатися. Гарно заліплюю їх. Зараз візьму трошки борошна, щоб не прилипало до рук. І двічі-тричі проліплюю, ще буду так от їх загинати, тому що на цей шовчик я буду шовчиком донизу буду класти на деко, на пергамент. Ось такі невеличкі буду робити, щоб вони і дуже багато начинки. Дуже люблю, коли в пиріжку дуже багато начинки будь-якої. Чи то вишні, чи то яблука, чи то персики, чи то абрикоси. Я люблю, коли тонесеньке-тонесеньке тісто і дуже-дуже багато начинки. Ось так ще раз покажу заліплення. Тісто це універсальне, якщо ви хочете робити не солодку начинку, там капустою, або ж з зеленню та яйцем, з м'ясом, то просто з цього тіста забираєте цукор. п'ять грам ложите, щоб активувалися дріжджі, а в тісто вже цукор не кладете. І буде дуже смачне тісто для таких несолодких пиріжечків. Ось так я ще раз дуже гарно заліплюю і вже надіюсь на те, що вони не підтечуть. В цукрі крохмал ложимо для того, щоб сік цей не витікав. Ось так, і кладу на деко. І це зараз по такій жарі буду робити дуже швидко. Якщо це печеться взимку, то заліплені пиріжечки повинні постояти ну, хоча б хвилин двадцять. А при такій температурі, то це вже тільки останні заліпили, вже їх можна випікати. Духовка у мене вже прогріта на сто вісімдесят градусів низ-верх. Вони будуть випікатися швидко, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось останній я вже заліплюю і буду класти на деко. Намащувати буду тільки жовтком одним, не буду розводити з молоком. Ось дивіться, у мене вже всі це шістнадцять штучок я зліпила. І зараз швидко-швидко буду намащувати. І буду ставити на двадцять-двадцять п'ять хвилин в духовку. Ще раз повторююся, сто вісімдесят градусів низ-верх при випіканні. Цей рецепт дуже швидкий. Зараз це дуже актуально, коли дають світло по дві години в день. Все ставлю в духовку на двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло, все гарно запеклося. Зараз вам розріжу і покажу, які вони всередині. Дивіться, які пухнастенькі, гарненькі, запашні. Обов'язково печіть по моєму рецепту і напишіть, сподобалося вам чи не сподобалося. І до зустрічі!